Дорогі брати і сестри, підтримайте канал, залиште коментар, ставте вподобайку. Дякую вам.
Всемогутній Господи, вручаю своїх дітей ім'я Твоєї могутній опіці та охороні. Охороняй їх, Господи, від усього, що може нанести шкоду їх здоров'ю або наразити їх на небезпеку смерті. Але передусім молю Тебе, найкращий батько, охороняй їх від небезпек, що загрожують їх душі та тілу. Відверни, Боже, своєю всемогутньою рукою від моїх дітей ім'я. Усе те, що може мати поганий вплив на їх невинне серце, або статися для них нагодою до злого. Охороняй, Боже, моїх діточок ім'я. Від гріха пішли, молю Тебе, своїх святих янголів, щоб оберігали їх на дорозі життя. Всемогутній Боже і Батько, проведи щасливою стежкою моїх дітей ім'я. Через усі небезпеки та бурі, і дай, щоб вони щасливо дійшли до пристані порятунку Твого. Ісусе Христе, Сину Божий, благослови і освяти та збережи дитину мою ім'я. Силою животворчого Хреста Твого, милосердний Господи, Ісусе Христе, Тобі вручаю дітей наших ім'я. Дарованих нам Тобою, виконай наші моління. Просимо Тебе, Господи, веди їх шляхом, по якому Ти сам ходиш, збережи їх від пороків, зла та гордині, наслідків війни, підступів диявола та усякої напасти. Нехай ніщо не торкнеться душі їхньої, те, що неприємне тобі, але віру, любов і надію на порятунок даруй їм, і нехай вони будуть освячені Духом Святим, і нехай буде святий і непорочний перед Богом їх життєвий шлях.
Благослови їх, Господи, по волі батьківській. Я хотів би дітям всякого достатку, благ земних, але нехай буде з ними свята воля Твоя. Влаштуй долю їх по Твоєму вподобанню, наповнену миром, щастям, радістю, спокоєм, успіхом, достатком та любов'ю. Пошли їм все необхідне, змилуйся, коли згрішать перед Тобою, не відкидай їх від лиця Твого, направляючи на шлях праведний, приймай з благоволінням молитви їх, даруй їм успіх у всякій добрій справі, не відверни лиця Твого від них у дні скорботи, захисти від війни, голоду, холоду, вибухів, заздрісті, злиднів, погано поміркованого, погано зробленого та сказаного. Даруй їм щасливої долі, осяй їх Твоєю милістю. Господи, в ласці своїй охороняй дітей наших. Ім'я. Помилуй, врятуй та збережи їх імені Твого ради. Господи, прости їм всі провини, вільні й невільні, скоєні перед Тобою. Господи, настав їх на шлях істинний, заповіді Твоїх, і просвіти світлом Твоїм Христовим, на порятунок душі та зцілення тіла. Господи, благослови їх в будинку, біля будинку, в полі, на роботі і в дорозі, і на кожному місці Твого володіння. Господи, збережи їх під покровом Твоїм святим від кулі, що летить, ножа, отрути, вогню, потопу, від смертоносної виразки і від марної смерті.
Господи, захисти їх від ворогів, яких бачимо та не бачимо, від усяких бід, зол і нещасть. Господи, зціли їх від будь-яких хвороб, очисти від усякої скверни і полегши їх душевні страждання і скорботи. Господи, даруй їм благодать Святого Духа на багато років життя свого, здоров'я і здорового розуму. Господи, дай їм своє благословення на благочестиве сімейне життя і благочестиве дітонародження. Прошу, милосердний, захисти дітей від горя, смутку і болю. Нехай свій досвід вони отримають через радість життя та уміння бути вдячними за кожну його хвилину. Збережи їх від омани та безчестя. Нехай ніколи не втрачають гідності, щоб мені та тобі не було за них соромно. Нехай буде милість Твоя на дітях моїх. Ім'я. Збережи їх під покровом своїм, покрий від усякого зла, відведи від них усякого ворога, відчини їм вуха і очі, даруй умиління і смиренні серцям їхнім. Господи, всі ми створіння Твої, пожалій дітей моїх. Ім'я. І наверни їх на покаяння, врятуй, Господи, помилуй і збережи дітей моїх. Ім'я. І настав їх на шлях заповідей Твоїх, і навчи їх, Отче, творити волю Твою, яко Ти є Бог наш. Амінь.